Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас неділя, на вулиці плюс 8 і в повітрі аромат весни. Це щось неймовірно. Я вже вийшла на центральну вулицю, і воно не так чути, але коли з під'їзду виходила, так голосно співають пташки, як наче весна. А хто там сидить, водичку п'є? Не хочу, щоб її налякати. <laughs> Коли шукаєш, то її немає. Водичку п'є. Красуня. О, все, побігла. Я не хочу ворушитися, щоб її налякати. Та вже все. Десь побігла там на ялинки. Я вчора заходжу на пошту, мені приходить від YouTube повідомлення, що знімається монетизація там з відео. Коли на початку повномасштабного вторгнення я казала, що мене не треба захищати. І пише, що під час там подій в Україні YouTube щось там. Дівчата, навіть не вчитувалася. Мені рекомендують або видалити то відео, або не буде монетизації. Та хай не буде монетизації. А чого я маю приховувати те, що я казала, мою думку? Та його <laughs> взагалі ніхто вже, мабуть, і не дивиться, чого так трапилось, тому там ще багато таких відео, там, де, знаєте, перші 3 місяці навіть там і матюки були в тих відео, то нічого, ну а що ти зробиш? І знаєте, так якось незрозуміло така позиція, що те, що відбувається в Україні, ви розумієте, я буду зараз так казати, і ще ми повинні мовчати про це. Якийсь геноцид, чесно. Але нічого, тримаємось, нічого я не приховую, нехай бачать. Моя позиція, мене не треба захищати, освобождати і що там щось робити, але майже 3 роки пройшло. Ну от, через місяць буде 3 роки тому відео. І лише зараз якісь порушення. Після якого будуна? Та, Тому нічого, хай буде. Хоча люди, які нещодавно підписуються на мій канал, то вони там стосовно моєї позиції питають і ще щось. Дівчата, купа відео. І кожного відео ти ж не будеш про це казати. Мені кожного відео хочеться, я вже казала, мотивувати. І це ще і я мотивуюся. Ви думаєте, так все просто? <laughs> Я теж така людина. Але нічого, все буде добре. Білочку побачили. От коли чекаєш, то наче довго і не знаходиш. Я стосовно білочки, от приклад життя. А коли не чекаєш, воно так раптово, несподівано з'являється. От дай Бог, щоб ось так несподівано ми почули гарні новини. Оце моє головне бажання. Щось я так дивлюсь, наче як і сонечко пробивається крізь хмари. А зараз підемо подивимося, що є цікавого в магазинах. А я зараз зайшла в SinSay, тут вже більш такий весняний настрій, і дивлюся, когось із блогерів я слухала, то казали, що в цьому році буде рожевий колір в тренді. Весна, літо. І воно так дійсно і з'являється. Теж скільки коштує? Зараз подивимося з вами. 999 гривень. І спідниця теж в такому рожевому кольорі 219 гривень коштує. Ну, тканина приємна на дотик. Такі, як плями йдуть сиренькі, темний сірий. Чашки такі рожеві зараз на ніжках 169 гривень. Така цікава форма. Ось такі чашки рожеві. О, яку ціну 119 гривень. От. О, і це як наче вже до Пасхи.
Як ото 149 гривень. Ось така чашка. Ну, з'являється такий декор, таке враження, як наче на Пасху. Ну, це і є пасхальний декор. Таке курча 59 гривень. Заяць, підвіска 59 гривень. Ось такі крашанки. Крашанки, крашанки 59 гривень. От. То потрохи-потрохи вже щось таке весняне та й з'являється. Ось такі штучні квіти теж. Яка ціна? 59 гривень. От. І вази. Така, як наче під пляшку йде, але під перші весняні квіти мається на увазі 79 гривень коштує, мається на увазі або тюльпани сюди ні, а нарциси, наприклад. То цікаво, є як зелений, сірий, білий. І такий кошик, іначе вишня цвіте. Ось така гілочка коштує, скільки вона, 119 гривень. О, теж таке весняне-весняне. Весняне-весняне. Хочеться весни, хочеться гарних новин. Хоча не тільки весною, кожного дня дуже хочеться гарних новин. Тому дай Боже. Дай Боже. Так, багато з'являється саме рожевих речей. На жаль, камера не передає, тут таке освітлення, але це рожева така сумка і коштує вона 339 гривень. Освітлення тут таке не дуже, не блогерське, як то кажуть. Але вони рожеві. І ось такі, як, ну, так, це як сорочка, теж рожева іде. Яка ціна? 599 гривень. Пишуть, що катон. Катон 100%. І ось такі, як коротенькі піджаки, 799 гривень. От, теж багато-багато всього рожевого, рожевого, рожевого. А ми з вами йдемо далі. Вайкік.
Вейкік зайшла тут поруч теж рожеве. 659 гривень коштує в таку смужку. Теж сорочка. Звичайна, звичайна, рожева, рожева. Ота. Джемпери теж рожеві. Ціна 599 гривень. На камеру передає начебто як персик, але це не персик, він такий ніжно-рожевий. От, повісимо. Так. І футболки рожеві. Яка ціна? 269 гривень. Звичайна, звичайна футболочка. Светр теж іде зі знижкою зараз 399 гривень. В SinSay більше всього рожевого. І ми йдемо далі. В який магазин не зайдеш, вже такі весняні квіти продаються штучні, але все одно так станеш, подивишся. В магазин, де я завжди купую одяг, і дивлюся на літо. Дівчата, я закохалася, це чи майка, чи що воно таке. І я просто закохалася. Я не знаю, скільки коштує, тому що там ціни я не побачила. Але ось така майка. Потім я вам зараз покажу, а ви мені теж скажете. Ось така, вона як трикутничком тут йде, бачите? Тканина просто неймовірна по якості. Я не перебільшую. Ось така теж майка. Якесь воно блідне на камеру, але яскраве в реальності. А це взагалі. І я кажу, пильна троянда, мені зробили зауваження, що пильна це є з російщини, і треба українською мовою казати. Якщо це, ну, троянда, яка от начебто пильна, ну, як називати? <laughs> Брудна, о, дівчата, я обожнюю брудну троянду, рожеву, рожева брудна троянда. Оце просто. Кажуть, у такий, дівчата, костюм поміряйте, буде дуже добре. А я не хочу теплий, я вже хочу більш в такому дивитися, розумієте? І оце дивлюсь. І на манекенах, бачите, таке все рожеве, рожеве. Чесно кажучи, я себе не уявляю в рожевому.
І, до речі, я сьогодні без покупок. Тому що подивилася, все, що я купувала по акціях, у мене ще є. Потрібно це все діло використовувати. Але я зайшла, що там, світлофор. Але я зайшла в Варус, хотіла взяти щось м'ясне. А нічого не купила, тому що в Варусі хотіла м'ясне взяти, там курочка. Ви знаєте, що я завжди купую, щоб це було пакування з підприємства, з датою виготовлення, термін придатності і так далі. Але я беру в руки. Добре, що я сьогодні в старій курточці, кажу, як є. І воно як польється мені. По-перше, запах такий. По-друге, яке ж це вакуумне пакування, якщо з нього тече. І я думаю, ні. Все, що є, там подивилась, в мене є лечо в томаті, в мене є баклажанна ікра, в мене є тунець, в мене ще там щось є. Можливо, купити капусту, зробити овочеве рагу та щось там якось так. Ну, я не знаю, як можна в магазинах, щоб воно м'ясне на одяг тобі оце так. Ну, неприємне, чесно кажучи, враження, тому будьте обережні. Це я не жалкуюся, це я вам кажу, щоб ви звертали увагу і були обережні. Мені навіть на взуття ота недокурка маринад. Не тільки замазала куртку, але й взуття. Хлопчик якийсь новенький співає теж пісню Скрябіну про маму. Ах, як? Ну, впевніші, давай, сонечко. В тебе все вийде. Так. Трішки соромиться. Я підійшла його, віддячила, він дякую і ховає очі, тому підтримуйте нашу молодь. Хоча в житті воно дійсно так буває. Перші кроки, вони не завжди впевнені. Тому по-різному може бути. Живих батьків. Боже, я зараз розплачусь, все. Достатньо. І ще я вчора проводила опитування стосовно, які відео якого формату вам подобається. І там були огляди в магазинах, розмова про життя, прогулянка містом, влоги, все докупи. І більшість все докупи. Ну, оце так, як я і люблю. Щоб все докупи було. Тому сьогодні все докупи, мої дорогенькі. Від чистого серця, як воно іде, про що думаю, про те кажу.
І головне, бережіть себе. Все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.